В особливо важкі моменти, чи то сонячне затьмарення, чи війна, люди з давніх давен починали більше звертатись до вищих сил. Ну, сподіватися на те, що втрутиться хтось там зверху, хто розумніше всіх нас. Старше покоління, може, пам'ятає, як на початку 70-х років з'явилась спочатку рок-опера, а потім і кінострічка «Ісус Христос – суперзірка», написана Ендрю Ллойдом Уэббером і Тімом Райсом. Більше 50 років цей музичний хіт підкорював театральні сцени світу, звучав на різних мовах. Ну, а зараз я хочу познайомити вас зі своєю колегою, журналістом Юлією Рябовою, яка нещодавно зробила переклад цього мюзикла українською. Юлія, ну в нас сьогодні такий незвичний формат спілкування, бо ми з тобою зараз спілкуємось не як з колегою, а як з автором перекладу. Переклада рок-опери, ну це світовий хіт. Але скажи мені, будь ласка, що саме тебе підштовхнуло зайнятися ось цим перекладом? Бо це ж не професійно. Що було тригером таким?
Ну, я захопилась музичним театром 3 роки тому. В якийсь момент мені потрапила на очі саме ця рок-опера Jesus Christ Superstar, так, дійсно, світова легенда, 50 років на сцені. І вона мене захопила, мабуть, в першу чергу конфліктом між персонажами, між їхніми внутрішніми конфліктами, конфліктами між ними. І я її переслуховувала дуже багато разів, вона постійно крутилась в мене в наушниках, потім почала крутитись просто в голові, і саме в якийсь момент це була перша арія, відкриваюча арія Юди, і вона починається зі слів «My mind is clearer now», тобто тепер я бачу все ясніше. І якось так на клац просто прийшов український переклад цього рядка саме в ритм, яснішим стало все. І з цією думкою, мабуть, я перекладала далі спочатку першу арію, потім за деякий час я переклала як дзеркальну арію Ісуса головну, а потім закинула насправді цей проект, тому що я навіть не планувала, що це буде проект.
Угу.
Я думала, я перекладу ось одну арію і все.
Тобто це була така випадковість, можна казати, а потім ти взялася вже перекладати, ну, всю арію. Що ось було саме таким моментом, коли ти вирішила перекласти все? Коли це би стало все зрозуміло, <laughs> все ясніше?
Я згадала про цей проект наприкінці весни цієї, коли вже була війна, коли вже ми всі були такі напружені.
Ага.
Ну, якийсь такий був психологічний стан, коли дуже хотілося на щось відволіктись, кудись зосередити свої зусилля, які були, але які неможливо було витягти з себе. І мені, ну, я справді
Ти вірші пишеш, так.
пишу вірші, так.
Угу.
Але згадала про цей проект і вирішила, що ось поставлю собі дедлайн і зроблю. І я не вірила, що я це зроблю, а коли наприкінці серпня, насправді так за літо, Переклала 20 треків, і я така: ого.
Ого!
<laughs> Тобто я це зробила.
Це такий божевільний труд, це сумасшедший. Тобто тобі ніхто його не замовляв, ти сама собі поставила таке завдання, але скажи мені, будь ласка, а чому ось, що в цієї опері, рок-опері, ти вже почала про це говорити, що в тебе як сучасну молоду людину в період війни, ось що саме захопило, ось про що вона?
Якщо ми говоримо саме про період війни, то, мабуть, я згадала про лейтмотив такий, який йдеться в цій опері з самого початку до самого кінця. Це про те, що Ісус веде за собою народ, який хоче повернути свій дім. Він веде євреїв в Єрусалим, який на той момент перебуває під владою Риму. І він не хоче його бойовим якимось чином відбивати, він хоче його повернути своєму народу любов'ю. І я думаю, що для українців зараз це, найактуальніше, що може бути взагалі, тому що ми боремось за свій дім, ми змушені боротися за свій дім, на жаль.
Актуально? Так, на жаль, але мені дуже цікаво, що ось так перекликаються історії двохтисячолітні, да, в давнини і ось сьогодення, бо світ дуже змінюється, і що роблять ці зміни саме ось такі молоді люди, молоді автори. А кажи, будь ласка, а ось от який саме персонаж для тебе є найбільш таким цікавим, яскравим і, можливо, якісь строки? Ось ти почала зі строк Іуди. Ось саме, от є якийсь вислов чи якийсь вірш, от процитуй, будь ласка, мені дуже цікаво.
Юди?
Можливо, Ісуса, можливо, от що тебе найбільш?
Ну, Юда каже, Юда його з самого початку застерігає від цього лідерства, можна сказати, тому що він бачить, що за ними спостерігає влада Риму, і що вона готова придушити, як вони почнуть якісь зворушення.
Так.
І він йому каже: мене лякає, що в цей час піднявся галас коло нас, і нас розіб'ють, як з причини бунт.
Угу. І що йому відповідає Ісус на це?
А він йому відповідає пізніше, він відповідає йому і всім своїм приспішникам, якщо можна так сказати, всім своїм послідовникам, що ви не знаєте, що буде далі, а я знаю, і все буде так, як повинно бути.
Угу. Мудрість Ісуса говорить про те, що Він бачить далі, Він бачить, що буде відбуватися потім. Юль, кажи, будь ласка, а ось перекладати вірші взагалі, мені здається, дуже важко. А перекладати з англійської на українську. Ось в чому є проблема, в чому і в чому є кайф?
Кайф, коли це вдається зробити насправді. І кайф, коли вдається задіяти саме українську мову, якісь.
Так.
Ну, мені здається, в українській мові дві головні такі риси, які можна задіяти. Це поетичність, найголовніше, така співочість, поетичність.
Так.
Це з одного боку, і з іншого є така жвавість, коли ми згадуємо якісь козачі пісні, наприклад, веселі, розудалі такі. І це також можна було задіяти. Там була в цій рок-опері є арія Ірода, який є царем, якому приводять Джезуса на суд. І він з нього просто всю арію знущається, <laughs> просто сміється з нього, каже: "Ой, ти Бог, ну доведи".
Угу.
І там, наприклад, є такі рядки, коли він з ним зустрічається. "Джизус, я страшенно радий стрітись віч на віч, звідусіль твоє ім'я. Бісить. Дивна річ, кажуть, наче ти святий хлопак. Ой, мати рідна, та ти ж Бог, принаймні, кажеш так".
Угу. То такі жарти, знаєте, в стилі Енеїди <laughs> Котляревського, так, щось таке перекликається.
Так, ще є щось таке Котляревського.
Юля, ну, і мені здається, ось ти коли перекладала, ти бачила, як це може відбуватися на сцені? Ось ти ж саме захоплюєшся саме таким витвором.
Так, звісно, я дуже хочу побачити українську постановку на сцені і почути цей переклад у виконанні, я певна, що надзвичайних артистів. Я уявляла, мабуть, якісь моменти. Тобто я, коли перекладала, прям в деякі моменти я бачила, тут він має його схопити за волосся, ну, наприклад, або щось таке, тут вона має його обійняти, або ну, ось такі якісь такі моменти, але я не режисер, я певна, що професіонал в цьому, мабуть, краще розбереться.
Тобто вже режисерські такі моменти. Якщо б тобі запропонували роль в цьому мюзиклі, яку би ти обрала для себе саме?
Насправді там єдина жіноча роль. Там це роль Магдаліни, яка є, можна сказати, коханкою Ісуса, і я б її не обрала точно.
<laughs> Ну, а якщо чоловічу, ось яка ось по філософії тобі більш до вподоби все ж таки персонаж який?
Я не скажу, що до вподоби, але мені цікавіше за все Юда, тому що в нього найгостріший, мабуть, конфлікт, найгостріша зміна, і при цьому він залишається вірним Ісусу від самого початку до самого кінця, навіть в той момент, коли він його зраджує, він залишається йому вірний, як це не парадоксально звучить.
Да, мені здається, що над цим парадоксом багато філософів та інших людей розмірковують вже два тисячоліття, але повертаючись до перекладу, чи є якийсь момент в цьому перекладі, яким ти, ну, пишаєшся як автор найбільш?
От щось таке, що тобі вдалося і що можна було б зараз запропонувати глядачам.
Я, мабуть, більше за все пишаюсь просто тим, що вдалося це зробити, взагалі завершити.
Чи...
В мене досі є деякі рядки, на які в мене декілька варіантів перекладу, і які я досі не знаю, який переклад саме обрати. Але варіанти є, тож є з чим працювати, знаєте. Рядки, насправді там поезія дуже цікава в оригіналі. Там є рядки, які перекласти, мабуть, їх навіть просто зрозуміти можна 10 різними способами. А як їх перекласти, ну, то вже, мабуть, на мій особистий було розсуд. І як я їх розуміла, так я їх і переклала.
Тобто ти власну філософію додавала до цього твору, який може прочитати, ну, будь-хто, і кожен буде це робити по-своєму. Юль, кажи, будь ласка, ось як ти бачиш, ні, давай так, як би ти мріяла, от на якій сцені саме ти мріяла, щоб відбулася ось прем'єра цієї рок-опери на українською мовою?
Звісно, я б хотіла, щоб це була одеська сцена. Я дуже люблю одеські театри. Зараз в дитинстві не любила, зараз дуже люблю, дуже багато до них ходжу. І вже навіть деяких акторів так пригледіла. Ось це я знаю, що має грати Петра, ось це я знаю, що в мене навіть декілька кандидатур на роль Магдаліни, тому що в нас дівчата в театрі просто чудові. А от головних акторів я досі шукаю, тому що якось мені ніхто поки не припав до душі саме в ці образи.
Ну, можна запропонувати якимось іноземним акторам.
Можна запросити, звісно, але наразі...
<laughs> Чому б ні? З Метрополітен Опера, наприклад. <laughs> Чому ні? Чи з Ла Скала?
Але насправді для того, щоб робити постановку, в першу чергу нам потрібний дозвіл, потрібна ліцензія від авторів рок-опери, саме Ендрю Ллойд Вебер, дуже відомий автор, і в тому числі автор цієї рок-опери. Будемо з ним зв'язуватися. Сподіваюсь, що він проникнеться нашим бажанням поставити це на українській, на одеській сцені. Було б просто причудово. А далі буде багато технічної роботи. Буде багато роботи з музикою, буде багато роботи з акторами, і з текстом ще, тому що це все ж мій непрофесійний переклад, який, мабуть, потребує додаткової якоїсь роботи.
Ти зробила головне, мені здається, ти відновила цю історію, ти надихнула її, ти надала їй друге життя, а ще і українською, і зробила її сучасно, тому мені здається, що ця мрія повинна збутися. Юль, я дуже дякую за те, що ти зробила, і за те, що ти продовжуєш робити, і за те, що завітала на студію. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.